Думаєте, що ваші секрети у безпеці? Можливо, прямо зараз хтось збирає про вас інформацію. І ні, це не параноя, це реальність сучасного світу. Зараз саме час зберегти це відео, підписатись на мою сторінку, де я ділюсь крутими лайфхаками та порадами, що допоможуть вберегти ваш бізнес від неприємних ситуацій. Ваш смартфон – ваш найбільший зрадник. Уявіть ситуацію. Звичайна перевірка документів на дорозі. Поки один поліцейський спілкується з вами, інший перевіряє ваш телефон. Здавалося б, нічого особливого. А тим часом на ваш WhatsApp приходить безвинне посилання, один клік, і ваші дані вже в чужих руках. Просто, швидко, ефективно. Корпоративне шпигунство. Ідеальний кандидат, який погодився працювати за мінімалку. Можливо, він вже отримує зарплату від інших конкурентів. Мета – дізнатися все від бази клієнтів до найдрібніших деталей бізнесу. Ваше авто. Шокуюча правда. Для встановлення прослушки в ваш автомобіль потрібно лише декілька хвилин. Звичайний підголовник перетворюється на центр збору інформації. Ви розмовляєте по телефону в машині, обговорюєте питання важливі, хтось може слухати кожне ваше слово. Цифровий слід. Знаєте, скільки інформації про вас можна зібрати з відкритих джерел? Судові справи, бізнес-конфлікти, активи, родинні зв'язки. І це лише верхівка айсбергу. Романтична пастка. Нове знайомство в соцмережах. За місяць-два приємного спілкування ви самі розповідаєте все, що потрібно зацікавленим особам. Пам'ятайте, у світі, де інформація – це влада, ваша обережність – це не параноя, це необхідність.